Добрий вечір. Зрадників треба знати в обличчя.
Знайомтесь.
Це Катерина Піхтіна, їй 19, вона із Харкова. І в свої 19 вона вже встигла зробити вибухівку і підкласти її в скутер. Зараз Катерина у СІЗО, і їй загрожує довічне ув'язнення. До речі, зверніть увагу, обличчя як підтвердження теорії Ломброзо.
Про взаємозв'язок анатомічних складових і фізіологічних, які притаманні злочинцям. Почитайте, дуже цікаво, до речі.
Як сказав пан Береза, повз її життя пройдуть всі інновації і зміни цього світу.
Культура, проєкти, мода, театр і всі можливі інші речі.
Не будьте як Катерина, не працюйте на ворога, не ставайте агентом, одразу повідомляйте спецслужби. Доля зрадника має бути саме такою. І крапка. Традиційно з вами попрощаюсь і скажу, що донатьте на Сили оборони, підтримуйте збір в капелюшку профілю. Допомагайте, вірте і наближайте нашу справедливість. Слава Україні!